Кротик художник. Настав чудовий літній ранок. Кротик визирнув із нірки і дуже здивувався. Навколо стояли якісь незрозумілі різнокольорові круглі вежі. А ще тут і там були розкидані дивні довгі палки з м'якими хвостиками. Що це за неподобство? Кротик спробував посунути одну з веж, але нічого не вийшло. Гей, а що це з них витікає? Тут блакитне, там червоне, а он там жовте. Ой-ой-ой! Хто це так бридко захихотів? Кротик обернувся. Позаду нього стояв лис і реготав, вишкіривши зуби. Кротик затремтів від страху. Ну і зуби, одразу видно, це лис, гроза лісу. Одним стрибком лис кинувся на кротика. Малюк ледве встиг відскочити і щодуху метнувся бігти на своїх коротеньких лапках. Посеред галявинки кротик помітив якусь кудлату штуку. Та це ж пензлик! Може, вдасться сховатися під ним від лиса? Хутчіш, хутчіш! Кротик пробрався поміж щетинок і побіг далі, прямо разом із своєю новою хаткою. Вийшов живий пензлик. Біда тільки, що лис помітив, куди зник кротик, і тепер дріботів поруч. Лис вирішив, що кротик від нього вже не втече, і зареготав. А кротик подумав, що перехитрив підступного лиса, і теж розреготався. І раптом раз лис підняв пензлик і побачив кротика. Рано кротик зрадів, ой як рано. Злякавшись, кротик кинувся геть. Хутчіш, хутчіш! Цього лис аж ніяк не очікував. Він дивився вслід втікачу, не випускаючи пензля з лап. Кротик підбіг до того місця, де стояли дивні вежі. Заскочив на одну, на іншу і провалився в третю. Вона не мала кришки. Тут вежа перевернулася і звідти потекла густа червона фарба. Що там таке, здивувався лис. І куди подівся кротик? Ой-ой-ой, та це ж фарба має очі. Тут вже підступний лис не на жарт перелякався, підібрав хвоста і кинувся на втікача від червоного привиду. Великими стрибками лис перебіг галявину і зник у лісі, а кротик вибрався з калюжі фарби і поплентався в інший бік, лишаючи по собі малесенькі червоні сліди. Тим часом мишка, найкраща подружка кротика, ховалася за великим камінцем і все бачила. Кротик радо помахав мишці лапою, і та теж захотіла розфарбуватися.
Немає нічого легшого, навкруги повно цих незвичайних веж, і, схоже, в кожній з них фарба. А довгі палки з м'якими хвостиками – це пензлі. І кротик почав розфарбовувати ним мишку. А тим часом підступний лис знайшов нову здобич. На величезному дереві мама і тато горобці звили гніздо. І злий лис от-от дістанеться до пташенят. Почувши голосне цвірінькання, кротик із мишкою кинули малювати. Хутенько на допомогу! Один раз кротик вже налякав лиса, варто спробувати іще разок. Мишка залізла кротику на спину, і обидва почали корчити такі страшні пики, що лис знову злякався і накивав п'ятами. А мишка з кротиком хором заспівали. Хитрий лис від нас тікає, наш урок запам'ятає, знатиме, як нас лякати і пташеняток ображати. Горобці дуже зраділи, коли побачили, що лис утік. Отака фарба, навіть найменші тваринки можуть здаватися з нею великими і страшними. І тут горобцям також схотілось розфарбуватись. Будь ласка, фарби багато, на всіх вистачить. І літати стане значно веселіше. Гороб'ята терпляче чекали, доки кротик пофарбує їх у блакитний колір. А матусі горобчисі дісталася жовта сукня в зелену цяточку. Тут на галявину один за одним висипали звірятка, друзі кротика. Кожен хотів приміряти яскраве вбрання. Як гарно виходило у кротика малювати. І мишка йому допомагала. Добре, що фарб було багато. Для кожної тваринки знайшовся колір до вподоби. І кротику не набридало вигадувати нові візерунки. Друзі вишикувались у чергу один за одним, і ніхто не сварився. Раз – і заєць перетворився на тигра з довгими вухами. Заєць-тигр прищулив вуха і люто загарчав. Ух, як моторошно! Братів жабеняток кротик пофарбував рожевою фарбою. А он там хто? Медуза чи, може, павич? Стривайте. Та це ж білка. Матусі качці дуже личить блакитна сукня в цяточку. Дзьоб у неї жовтий, саме такий, як мишка. Їжачок зробився яскраво зеленим, а куріпка втягнула головку і хвостик і стала схожа на великоднє яєчко. Коли ж лис, що тишком підглядував за звірятками, побачив старого картатого пугача з величезними жовтими очима, він втретє кинувся геть. Лис довго біг, не озираючись, одним махом він стрибнув до своєї нори під корінням старого дуба і зачаївся. Тоді схопив важкий камінь і загородив вхід. Хух, нарешті він утік від цих жахливих звірів. Звідки тільки вони взялися? Лис був страшенно переляканий.
А друзі звірятка, звісно, бачили, куди втік мисливець, і пішли за ним. Кротик тихесенько постукав. Лис не з'являвся. Але що, як він тоді вийде і знову ганятиметься за тваринами? І кротик дещо вигадав. Він розповів друзям, що хоче прогнати лиса з лісу. І ті сполотніли від жаху. Добре, що під фарбою цього не можна було побачити. Але кротик усіх заспокоїв. Коли на ліс опустилася ніч, закипіла робота. Спочатку за справу взялися горобці з довгими пензликами. Вони підлітали до кожного деревця, кожної квітки і малювали смужки. Тоді заєць і білка фарбували гілки блакитним, а листя жовтим. Жабенята пускали в повітря пензлики, немов стріли, і на деревах спалахували зірочки. Яка краса! Вранці ліс було не впізнати. Строкаті візерунки сяяли яскравіше за сонечко. Коли лис обережно визирнув із нори, він вирішив, що досі спить. Те, що він побачив, йому геть не сподобалося. Що сталося з лісом? І знову всюди ці різнокольорові чудовиська. Лис знову квапливо загородив каменем вхід до нори, а кротики його друзі взялися міркувати, як би виманити його звідти. І от що придумав заяць. Він вирив підземний хід під корінням дуба і пробрався в нору. А вже ж, заєць боявся лиса, але лис злякався його набагато більше. Розбійник вискочив із нори, як опарений, і кинувся геть від цього жахливого смугастого чудовиська з довгими вухами. Ой-ой-ой! <clears throat> А що це за страховисько? У нього бузкові крила. Ні, крила зникли. А очі перетворились на вузенькі шпаринки. Лис не знав, як вибратись із цього моторошного лабіринту. Який жах! Підступний лис, гроза лісу, тікав щодуху. Кротики його друзі застрибали від радості. Вони прогнали лиса. Розбійник мчав геть, час від часу озираючись на строкату компанію. Ну от від лиса не лишилось і сліду. Раптом полив дощик і змив яскраві фарби. Серед трави потекли різнокольорові струмочки. Замість строкатих візерунків на звірятах знову з'явилося брунатне хутро, сірі колючки і темне пір'я. Щасливі звірята озирнулися, в лісі все стало таким, як і раніше. Зелені ялинки, зелена травичка. Хоча ні, не все. Старий пугач надумав задрімати прямо в лисячій норі, і дощик його не намочив. Так і лишився він картатим. Отже всі реготали.